Наступний етап в'язання светра – це рукава. Коли ви відв'язали довжину, я ще довжину не відв'язала, я буду ще потім в'язати і це питання закривати, тому я пізніше все розповім. А зараз я розповідаю вам швиденько все про рукава. Рукав у мене повністю відв'язаний один, зараз буду починати другий, і на другому рукаві я покажу, як я це все робила, як в мене такий чудовий вийшов рукав. Зараз коротенько розповім, можливо, комусь цього буде достатньо. І так, перший момент, якщо у нас це було на додатковому волосінні, то нічого не робимо, просто починаємо в'язання, як я зараз покажу. <clears throat> Якщо ось так, наприклад, у вас було на додатковому волосінні, то нічого не робіть. Якщо ви, як і я, спочатку знімали на додаткову ниточку або на закривали петлі за допомогою гачка, <clears throat> то зараз якраз саме час підняти все це на додаткову спицю, волосінь, ну, спицю, звичайно, і розпустити набраний край, прибрати зайві ниточки, щоб у вас мав ось такий вигляд рукавчик. Далі нам потрібно буде підняти петлі по ось цьому краюшечку. Ось тут вони в нас, бачите, ці петлі нам потрібно буде підняти, і ми будемо з вами в'язати повністю, поки в нас рукав не буде мати необхідну довжину. У мене це сорок сантиметрів або вісімдесят одна петля вийшла. І потім ми перейшли на в'язання рукавчика. Рукавчик я в'язала резиночкою два на один і закривала за допомогою методу накидів. У мене є цей метод, я розповідала про нього, але коли буду дойду до цього методу, моменту в'язання рукава, обов'язково вам покажу. Щоб рукавчик такий вийшов, як фонарик, мені дуже до вподоби такий варіант. Я збавила по дві петлі, коли переходила на в'язання резиночки три, ой, два на один. Тобто дві лицьові, тобто кожної, кожному по дві петлі кожного візеруночку лицевої я в'язала. Тобто дві лицьові разом, дві лицьові разом, одна виворотня, дві, дві виворотні разом. І в нас таким чином виходить дві лицьові, одна виворотня, збавляючи вдвічі кількість петель. У нас було сімдесят одна петля на рукаві, і ми розділили її на навпіл. У мене десь тут, здається, да, однієї петлі не, не вистачало, але то не проблема, якщо так розбиратися. То давайте переходити до в'язання і будемо разом розбиратися, що та як. Нам зараз потрібна буде наша пара спиць, яких я буду в'язати. Це мої номер п'ять, кругові розміром шістдесят, п'ятдесят п'ять, здається, тут волосінь. І зараз будемо піднімати.
Ось дивіться. Піднімати ми будемо за допомогою гачка, мені так зручніше. Заходжу я в оцю ось першу нашу петлю, виворітня, яка в нас іде, і це, і це буде початок ряду. Приєднуємо нашу ниточку зручним для вас способом, але краще, коли вона буде зафіксована і не буде крутитись, але це ми зробимо зараз згодом. Дивіться як. Ось таким чином, хвостик залишаємо і піднімаємо, йдемо наступні. Раз. Ось ниточка залишається, так само я і робила на тому рукавчику. І тут треба, тобто чотири ми підняли петлі, які ми набирали, да? І зараз ми отут піднімемо з перемичок. Ось, заходимо ось сюди, де перемичка, підхоплюємо, пров'язуємо наступну петлю, точнісінько так. Ось. Зараз беремо нашу пару спиць і перевдягаємо з гачка. У вас має бути на спиці шість петель. Самостійно перев'язуємо всі петлі і потім знову зустрічаємося. Після того, як перев'язали ви ваші петельки, переходимо до підйому петель на цій частинці. Це ви можете робити за допомогою гачка, або, як я зараз буду робити, за допомогою спиці. Підшукуємо наші петельки зараз, щоб ми могли за перемичечку. Пам'ятаєте, я вам казала? Підтримуйте і пров'язуйте. Тут також наступна буде за перемичечку. Ні, тут вже, мабуть, ось так. Підняли всі петлі, перерахували їх кількість. У вас вона має бути така ж, як і на попередньому рукаві. В моєму випадку це сімдесят одна петля. І далі в'яжемо по колу без прибавок, без убавок, вісімдесят один ряд, вісімдесят рядів лицьової гладі. А потім ми знову з вами зустрінемось.
вісімдесят один ряд відв'язаний лицевої гладі, в цілому медитація така своя рідна. І зараз ми з вами будемо формувати наш рукав. Ось так, щоб він виглядав, як тут. Для цього я використовую спиці меншого розміру, тобто тут п'ятірка, а зараз я беру четвірку. Не хапайтесь за голову, хто, хто вважає, що це неправильний варіант. Так, маркерочок, щоб не згубити. І переходимо ми з вами до в'язанечка. Цю спицю, якою ви не будете в'язати, відсовуємо. Я беру спиці на сто сантиметрів, тому що ці вже будуть замалі і перетягувати буде важкувато, а коли волосінь довга, то легше це робити. Тому давайте і починаємо. Перші у нас ідуть виворітні, дві виворітні разом. Ось, бачите, я беру дві виворітні разом, дві лицьові. Ось таким чином, да? І ще раз дві лицьові, бо в нас ідуть дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні разом. Ну, я думаю, ви розумієте, що... Ні, все добре, все правильно. Ось таким чином заходимо від себе, щоб не було ніяких перехльостювання. Бачите, у вас буде рівненький край і не буде помітно, що ви робили збавляннячко такі. Дві разом, дві виворотні. Я думаю, тут нема що пояснювати, тому що це в'яжеться легко і просто цей моментик. Але його треба також відв'язати нам. Після того, як ви відв'яжете збавляння, у вас має <clears throat> бути в два рази менше петель. Тобто, в моєму випадку це тридцять шість петель. Одразу кажу, чому, тому що у нас сімдесят одна петля, і якщо ми будемо зараз робимо збавляння по дві петлі, то ви розумієте, що тридцять шість петель, ну, має бути, тобто десь буде пров'язана просто одна лицьова, не два, дві разом. Після того, як ви пров'язали повністю весь рядочок, в'яжемо ще чотирнадцять рядів резиночки два на один, а потім будемо з вами її закривати. Я вам обов'язково покажу, як її закриваю я, хоча в мене на каналі є це відео, і воно дуже-дуже легеньке, але там також я трішки один нюансик скажу, бо в тому відео я не приміняла цей нюансик, і саме за цього Мені здається, він трошечки фалдить край. Це не дуже помітно, якщо ти в'яжеш так, як тобі треба. Так, ну, можна одразу витягти, тому що, ну, ви должні, ви повинні розуміти, що, ну, наше зап'ястя ніяк не відповідає до ширині, да, наших спиць. Якщо у вас є менші спиці або ще щось, то беріть їх так, дві, ага, виворотня, дві лицьові. Зараз я буду в'язати, бо от тож на камеру, коли знімаєш, завжди пропускаєш цей моментик. Тому зараз ви в'яжете самостійно, і ми з вами зустрінемося, коли вже ви відв'яжете повністю всю резиночку, всі ще чотирнадцять рядів, окрім цього. І ми з вами тоді будемо закривати петельки. Відв'язано, готово, схоже, <laughs> подивіться, як кажуть. І ось зараз я вже почала робити закриття нашого рукавчика і переходимо разом з вами. Для закриття рукава я взяла спицю на піврозміру менше, це три з половиною у мене спиця, тобто, щоб не настільки фалдило рукавчик, саме для цих цілей. Я закрила одну половинку спиці, <laughs> залишилося, я маю на увазі петель на спицях, і зараз вже йдемо далі закривати. Тобто ця петля у мене вже є пров'язана. Якщо ж ви тільки починаєте, то пров'яжіть її по малюнку, як вона у вас йде. Якщо там іде перша у вас була виворітня, то пров'язуємо виворітню. Якщо була лицьова, пров'язуємо лицьову першу. Далі йдемо, ось вона пров'язана попереднім, да, була разом. І дивимося, що у нас тут іде лицьова. В'яжемо лицьову. Пров'язали, повертаємо на спицю наші петлі, ось таким чином, як вони зараз і лежать. Тобто, якщо це були лицьові, то лицьовими і пров'язуємо дві разом. Повернули і пров'язуємо дві разом лицьовою за задні стіночки наші. Наступна у нас також іде лицьова. Так само ми це робимо. Зараз у нас іде наступна виворітня петля. Для цього ми з вами її ось так пров'язали, провели вперед і, і так ми в'яжемо до кінця нашого рядочка, а потім ховаємо за допомогою голочки ниточку. Рукав готовий. Горловинку я буду обробляти банально, доволі банально, тому що, по-перше, тут доволі такий класичний виріз, і якщо ми її щось будемо робити, більш обробляти, тобто звужувати, і то вона буде дуже-дуже вузька, і це буде не дуже гарно. Тому мені треба було або робити набагато глибше виріз, <laughs> вибачте, будь ласка, що замовляюсь, або ж Банальну обробку робимо. Що значить банально? За допомогою гачка я пров'яжу, прокладу такий тамбурний шов по всій горловинці. Я беру гачок номер чотири. Рекомендую брати гачок того ж розміру, яким ви в'язали спиці. У мене такого розміру, на жаль, немає, тому буде номер чотири, і я буду намагатися дуже-дуже вільно в'язати, щоб не затягувати петлі. Петлі ні в якому разі не можна затягувати. Починати ми будемо по лицьовій стороні, ось де наш край, кінчик початку ряду був, початку самого всього виробу. І саме з цього моменту, ось тут, я приєднуюсь. Тобто, ось дивіться, кінчик, і ось сюди я заходжу нашим з вами гачком. Ось таким чином. Просто отак. Беру ниточку, доєдную до сюди і починаю банальну обв'язку. Нічого не буде тут критичного, просто буде йти ось така гарненька, простенька косичечка по лицевій стороні. Підхоплюємо за дві петельки, ниточку прихоплюємо, ось бачите, підхоплюємо за них. Це я роблю з ниточкою, щоб одразу сховати перший наш кінчик, щоб менше було кінчиків. Все, що я в'яжу гачком, я так і роблю. Цей кінчик також можна було це зробити, але так як він довгенький, то ми його гарненько, швиденько сховаємо голочкою. А цей ось таким чином. Я не дуже довго його зробила. Витягую петлі, щоб вони були подовші. І ось такий у мене буде край. Ось, бачите? У вас отак має буде виглядати. Зараз воно йде. Самостійно просто обв'язуємо по колу. І все. І горловина буде готова.
Друзі, я вирішила на цих моментах дуже-дуже сильно не зациклюватися, тому що далі йшло в'язання лицевою гладдю по колу, продовжувалося з того моменту, де я від'єднала ниточку, і вже в кінці, як воно блистить, я перейшла на резиночку, де одна виворітня, одна лицьова схрещена, пров'язала тринадцять рядів і просто закрила спицями. Всі ці варіанти в мене на каналі є, тому зупинятися вже не стала. Сім рівних петельок. І якщо ви створили светрик по моєму відеоопису, напишіть мені, будь ласка, про це, або діліться фотографіями, можете навіть в особисті.